Всім доброго дня, YouTube громада. Буду я сьогодні обслуговувати свій пальник до полуавтомата, а саме міняти гусак. Фірма BlackWolf. Ось він. Ціна його нового 200 гривень. Є тут ось сам гусак, втулка пластикова та гайка подовжена. І зараз ми його розберемо. Знімемо ми сопло, щоб воно нам не заважало. Накінечник відкрутимо. Так, ось тут є шарнір. Тут на шарнірі є гайка, точніше не гайка, а фіксатор. Ми її не відкручуємо, а навпаки, проти годинникової стрілки повертаємо, чуємо щелчок під руками і випихаємо в протилежну сторону. Все. У нас шарнір цей попущений, можна легенько звільнити ось і опустити вниз, щоб нам пружина та не пружинила. І тут є один нюанс, щоб не зламати корпус пластика, пластик корпусу, чи як оговорився, тут є замок, його потрібно ось так догори. І він не завжди піддається. Потрібно взяти щось плоске, отверточку, наприклад, піддіти і оп, бачите, він пішов доверху. І вже в протилежну сторону. Ось цей замок. Вверх і назад. Не ламайте, не насилуйте його, бо зломите ось цю частину, прийдеться купувати новий. Ця частина з кнопкою від'єднується легко. Тут контакти, вони, як його, вони нема папа-мама чи на клемниках якимось, вони суцільні. Не буду знімати ці муфточки, показувати. Відкручуємо. Витягаємо ось тут металорукав цей, там де йде проволока, це на сторону. І беремо ось новий. Сенсу міняти цю пластикову втулку та подовжену гайку я не бачу сенс. Залишимо її старою. Ну і запихаємо. І закручуємо. І тут зараз буде один нюанс. Може він вилізе, може він не вилізе. Да, він виліз. Дивіться. Ось бачите, там отвір, де виходять провода, має бути пальник ось так рівно. Тобто, якщо відкрутити, має бути ось тако.
Тобто в одній лінії. Бо буде криво дивитися в сторону. Це нічого страшного. До прикладу, ми закручуємо і дивимося, де він. Ага, якщо тут, це нам потрібно втулку розвернути на 3 години. Відкручуємо. І ось дивимося. Там, де виходять провода, зараз воно на 6 годин. Випихаємо її з подовженої гайки і ставимо на 3 години. Все. І зараз, по ідеї, в нас має все получитися. Запихаємо, закручуємо. Звісно, на кожному гусаку різьба різна, то ось цією втулочкою потрібно буде погратися. Все. Рукою зажимаю я, ключами не зажимаю, думаю, рукою достатньо. Все, у нас все рівненько, все стоїть в одній лінії. Видно, так? І зараз ви побачите, чому це так важливо. Так, все, ми зібрали його, від руки затиснули. І ось тут на цьому корпусі є посадочні місця. Ось тут, де виходять провода, воно має йти донизу. Натягуємо їх сюди і ставимо в ці посадочні місця. Воно має там своє місце. Оп, все, воно зафіксувалось, чую під рукою. Пальник в одній площині. Видно? Все. Так, притримую рукою, розподіляю провода в потрібне місце, щоб вони там не перегибались, не нагрівались, щоб мали своє місце. Далі, друга частина. Не забуваємо про замок. Притримуємо. Ну, все як завжди, блін. О. Все сіло, все защолкнулося. Він, по ідеї, вже тримається кубки. Далі не забуваємо про шарнір. Підсуваємо пружинку. Тут він ще має трошки люфт. Ми зараз запихаємо сюди ось це коліно, цю чашечку. Все, прижимаємо. І ось тут також замок. Шукаємо місце і за часовою стрілкою до відчутного щелчка. Все, стало воно на своє місце, ви під руками почуєте цей щелчок. Все, шарнір працює, кнопка працює. Далі закручуємо наконечник.
Вставляємо сопло. І все. Є ця пластикова втулочка. Тут її не було. Ціна питання 200 гривень. Всім добра.